Поліна Шолох почала працювати у службі порятунку одинадцять місяців тому. Говорить, зробила це після загибелі чоловіка Миколи, який був сапером у Де Ес Ен Ес. шостого травня дві тисячі двадцять третього року під час робіт з розмінування правобережжя він та ще п'ятеро його колег потрапили під обстріл. Усі шестеро рятувальників загинули.
Дуже важко було. Цей період для мене, цей рік був дуже складним, але робота мене, я вважаю, до якомусь сенсі і поставила на ноги, підняла з цього всього. Я цим горжусь, я одягнула форму з гордістю. Я вважаю, це таке дуже достойно носити і працювати.
До повномасштабного вторгнення Поліна була власницею кількох магазинів одягу у Херсоні. До обласного центру родина переїхала шість років тому з Нової Каховки. Три з них її чоловік працював рятувальником. Микола Шолох був одним з перших, хто повернувся на роботу до Херсона після його деокупації, розповідає Поліна. шостого травня дві тисячі двадцять третього року Поліна вперше не змогла додзвонитися чоловіку.
Так вийшло, що е, це була друга година дня. Мене загинуло о другій годині дня. Я беру телефон, просто набираю його о другій годині. Гудки йдуть, але він не бере трубки. Ну, такого взагалі дуже рідко було. Набираю е, матір чоловіка і питаю, бо вони в Херсоні були, чи не було з роботи, чи вони, він же жив у них. Ні, не було. Потім позвонила мені жінка загиблого чоловіка і каже, що Полін, так сталося, що хлопці загинули. Потім в шостій вечора позвонив Кочетов Андрій Вікторович і розповів, що Микола загинув. Дуже важкі були моменти, не вірилось, взагалі не вірилось. Ви знаєте, і зараз не віриться. Ми ж їх не бачили. Для нас вони, як син мені каже, мам, він як десь на навчання поїхав. Ми його чекаємо. Ми з ним не попрощались.
Поліна говорить, продовжити справу чоловіка вирішила заради сина і розповідає про випадок, який стався майже місяць тому, чотирнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. У цей день вона разом із сином Стасом поверталась додому.
Заїхала на автомийку помити машину. І вийшло так, що під час миття машини жінка звернулася, кликала про допомогу, допоможіть. Так, я так зрозуміла, що поряд нікого не було, батьків шок.
І вибігли, побачили, що на землі лежить хлопчик маленький. Ну, по віку два рочки, хлопчик без, без ознаків життя. Сердечко у нього не билося, дихання не було. Я не розгубилася і розуміла, що спочатку нам треба завести серце. Я так зрозуміла, що там зливна яма була, стікало все з автомийки, як машини милися, і там піна була. І він, я так зрозуміла, що грався чи паличкою там. І батьки відвернулися на кілька хвилин, ну, не, не бачили, як він навіть впав. Але коли побачили, що його немає, зрозуміли, що він стояв там, і він може там бути. Батько підбіг, витягнув його за ніжки.
Реанімувати дитину вдалося за п'ять хвилин, говорить жінка. Через три дні під час відвідин його у лікарні дізналась, що врятованого нею хлопчика звати Микола, так само, як і її загиблого чоловіка. З родиною дитини Поліна та її син підтримують спілкування.
Хлопчик такий подвижний, я не знаю, це такий гіперактивний, <laughs> що бідна мама. Ми як були в лікарні, це ж після цього всього ми поїхали, провідали його. Такий енерджайзер, знаєте, от моторчик такий.
Синові Поліни та Миколи зараз одинадцять років. Після того, як вона на його очах врятувала дитину, хлопець мріє стати рятувальником, як і батьки.
І ці очі його, коли ми їхали додому. Мам, ти це зробила? Яка ти молодець, ти герой. І наступний день, коли на онлайні займається, у нього урок, і він оце сидить, розповідає, що моя мама отак от врятувала хлопчика. І я для нього от на даний час, те, що я бачу, така мама-герой, два в одному.
Оксана Хлєбус, Григорій Шматко, Ігор Печенко, Суспільне новини, Херсон.